Доброго часу, друзі. Значить, у нас сьогодні двадцяте квітня двадцять третього року, Україна, Волинська область. Ну, приблизно так виглядає полуниця е, в нас на другій ділянці. Е, значить, що ми тут е, посадили? От е, справа маємо мурано, зліва Сан Андреас. Е, пройдемося, подивимося, як виглядає. Це пізня осіння е, посадка ремонантної полуниці. Значить, викидає вже цвітоноси. Ну, цвітоноси будемо видаляти, звичайно, щоб кущ розрісся. Хочемо зробити тут такий, скажімо, маточник. Будемо пробувати закриту кореневу систему, розсаду в стаканчиках. Ну, і побачимо. Значить, з ремонантних сортів поки приглянулись такі сорти, як Мурано і Сан Андреас. Ну, будемо бачити. Видаляємо, ну, що будемо робити з цією полуницею, поки що не розрослись корчі, оскільки вона посаджена, вже були морози, висаджувалась. Теж на високих грядках під агроволокном. Тут теж буде система капельного поливу, вже труби, значить, виведені, підключені до резервуару, осталось крани, значить, і капельну стрічку. Ну, чому на двох ділянках вирощуємо? Ця ділянка біля дому, тут буде зручніше доглядати, значить, за розсадою. Ну і зараз відкриємо, значить, тунель, подивимося. Там є альба суперрання і рання сирія. Звичайно, сирія попала і на цю ділянку, оскільки це сорт, який в нас дійсно добре заходить. Ну і от приблизно отак от легкими рухами відкривається тунель. Ну, тунель відкривати не зовсім обов'язково, оскільки це не плівка, це агроволокно тридцятої плотності, значить воно все ж провітрюється. Ну, але щоб попадало пряме сонячне світло на полуницю, ми його відкриваємо. Ось так виглядає наша розсада, висаджена минулої осені, закрита коренева система досить потужно розвивається. Ну і по обробках. Цю, значить, полуницю ми ще обробимо від, скажімо, від кліща. Цю вже оброблювати протруйниками не будемо, оскільки скоро, вже досить скоро буде ягода, і, думаю, не варто ризикувати. Хоча є ось такі листочки, що їх крутить, ну, з натяком на кліща, але вже буде як є. Скажімо так, ця полуниця вже тільки буде підживлюватись настоєм пиви. Ну, що я можу сказати по цьому? Значить, перший рік висадки, в перший рік полуниця – це ранній сорт, Сорт Сирія. В перший рік полуниця ягоди дає менше, але ягода раніша і ягода більша за розміром. Ну і альба. Альба трошки слабша, була посаджена з відкритою кореневою системою, ну але теж розвивається доволі непогано. Ну от, е, такий от вигляд має тунель зсередини. І на цьому фоні, е, друзі, я хочу вам побажати міцного здоров'я, мирного неба. Ну і, звичайно, пам'ятаємо, все буде Україна.